Що сказав е, е, Ігорю, що не був ніколи такий радий, як сьогодні. Розкажи, чому сьогодні особлива радість?
Не знаю, я думаю, що все-таки кінець сезону і дуже важко і по такій трасі, і така погода е, показати гарний результат. І тим більше сьогодні, як на мене, вдя- вдалася, я вважаю, непогана моя стрільба. Е, дві похибки за чотири рубежі, це, думаю, дуже непогано. І тим більше вдалося, я думаю, е, ус, як, влаштувати такий непоганий е, шоу для вболівальників і для всіх. Тож така була боротьба і е, з Підручним, і з іншими хлопцями. Тож я думаю, що день сьогодні дуже гарний, тож я дуже щасливий від цього.
Розкажи про останню стрільбу, які були думки, як ти планував її для себе, хотілося перечекати трошки, чи як було?
А, ой, та планів було, як завжди, дуже багато. Спершу був один план, потім Дімка промазав, я поміняв плани. Е, я хотів більш впевнено відпрацювати на нуль, але коли він зробив другий промах, то я вже так е, трішки думав поспішити, щоб якщо навіть один я зроблю, що і так вийшло, то я з- був би в мене якийсь за-, запас е, на коло на останнє. Тож так і вийшло, то якби, можна сказати, все пішло плюс-мінус по плану.
Скажи стосовно загалом е, цього сезону для тебе, що хотів би, щоб пам-, ну, там, звичайно, що повертатися складно, але що б ти хотів, щоб в наступному сезоні склалося краще по-іншому?
М, Та я думаю, кожен сезон різний і важко передбачити якісь там, е, не знаю, як це назвати, е, м, десь захворів, десь ще щось, десь е, збір не вдався, десь сам не готовий був. Тож тут дуже багато факторів. Е, м, я надіюся, що просто в наступному сезоні вдасться пройти дуже добре, га-, гарну літню підготовку, пройти перший сніг дуже добре, а там вже побачимо, куди я зможу відібратися. Я буду старатися, як, як завжди, максимально показувати свій максимальний результат. Тож в мене мотивація, як завжди, до цих пір максимальна, і я відчуваю себе дуже гарно, тож ніяких проблем в цьому я не бачу. Я готовий працювати ще.
Ось така фінальна крапка, ну, сезону, да? Я не знаю, завтра ще ти бігтимеш чи ні, але я думаю, це важливо було, тому що сезон, е, ну, ти вже сказав, що дуже важкий видався.
М.
Я не зрозумів ще раз питання.
Е, Я маю на увазі, що ну, оця перемога, вона важлива, тому що ну, це як реабілітація за, можливо, невдалий такий якийсь сезон, не зовсім вдалий.
Ну,
Тому що перемог не так багато було, правда?
так, так, так. Завжди щось заважало, завжди, коли був гарний хід, не зміг, не міг справитися зі стрільбою, е, бо дуже хотів показати, розумів, що я можу це зробити. Е, інколи навпаки була стрільба, не міг десь з ходом справитися нормально. А зараз я просто задоволений, що вже останні гонки і хочеться якби зак- закінчити це на гарній ноті. Думаю, це в мене вдалося. Я дуже щасливий.
Ну, далі відпочинок, закатка, там буде видно, де в команді, чи так і.
Так, так. Ну, побачимо так там, як тренер вирішить.
Да.